Відбувається надзвичайний стан. Ситуація критична, з опаленням ситуація критична, нема опалення вже більше 2 діб. Коли воно з'явиться, ми не знаємо. Це Троєщина, це Деснянський район. Приблизно півмільйона людей без опалення.
Декілька днів вже холодні батареї. Це в двох кофтах треба ходити, під пледами сидіти. Гарячої води немає, світло час від часу включають.
В нашому районі працює 92 пункти незламності, але на базі наших шкіл було вирішено в 11 пунктах незламності зробити опорні пункти незламності. Це означає масштабування такого пункту. Ми збираємо всю допомогу, яку надавали наші партнери, в тому числі Червоний Хрест, за що ми дуже дякуємо. І це буде розподілено по 11 пунктам опорним.
Сьогодні Червоний Хрест України завіз додатково майже 1000 ковдр, понад 300 наборів постільної білизни, а також понад 400 наборів спальних комплектів, які включають в себе розкладачки, матраси, постільну білизну та подушки.
Те, що зараз необхідно буде у нічний час для наших мешканців, тому що температура падає у квартирах, у будинках, вона знижується, і тому, якщо зараз там першу ніч запит був не дуже великий, скажу відразу, то зараз з кожною ніччю, я думаю, що людей буде більше і більше. Тому ми маємо кожного обігріти, забезпечити належні умови, і кожного деснянця ми маємо взяти під своє крило, звичайно.
Я з Хмельницького приїхав на підсилення загонів для роботи в місті Києві в пунктах обігріву. Наша допомога заключається в тому, що ми допомагаємо при приготуванні теплих напоїв і надання допомоги по підзарядки мобільних гаджетів. Червоний Хрест роздаємо тепле харчування всім, хто потребує нашої допомоги. Меню у нас сьогодні гречка з м'ясом. Все тепленьке, тільки з печі.
Є зарядки, можна підзарядитися, там тепло, можна зігрітися. Так само куштувала печиво ще.
Дуже вкусна була вечеря, спасибі і поварам, хто там виготовляє їм. От, дякуємо вам.
Все це розраховано на підтримку населення, яке опинилося в складних життєвих обставинах. Ми продовжуємо працювати спільно з місцевими органами виконавчої влади, з районними державними адміністраціями, Державною службою з надзвичайних ситуацій в координації для підтримки населення.